Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Цей тиждень показав, якою може бути різноманітною погода по території нашої країни влітку. Давайте тепер поглянемо, що приготували ці вихідні. Отже, у наступні дні ми очікуємо нестійку погоду, спричинену циклоном, дощі з грозою та доволі свіжу повітряну масу. У наступні 3 доби нестійку погоду по території України формуватиме циклон та його атмосферні фронти, які завтра майже по всій території України, крім більшості південних областей, принесуть помірні дощі, а у Житомирській, Рівненській, Волинській, а також Харківській областях значні дощі. У східних, південно-східних, а також Сумській областях очікуємо грози, подекуди град та шквалисте посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. У неділю у західних, північних місцями також у центральних областях, а у понеділок у північній частині очікуємо випадання короткочасного дощу з грозою. У всіх інших областях переважно без опадів. Також зверніть увагу, що у період з 19 по 21 липня на річках суббасейну річки Прип'ять, а саме по території Волинської, Рівненської, Житомирської, Хмельницької, Львівської, а також Тернопільської областей очікується підвищення рівнів води на 10-30 см. На окремих ділянках річок можливий вихід води на заплаву та подальше затоплення заплавних територій. Вітер по території України завтра буде західний та південно-західний зі швидкістю 7-12 метрів за секунду. Надалі вітер буде переважно західний та південно-західний зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. Значення температури будуть розподілятись по-різному. Якщо у нічні години температура повітря буде більш рівномірно розподілятись по території України, зокрема очікуємо значення в межах плюс 13, плюс 18 градусів у більшості областей, лише на півдні та південному сході країни очікуємо близько плюс 20. То денні максимум будуть у широкому діапазоні. У більшості областей температура повітря сягатиме 23-28 градусів тепла на півдні, а також на сході країни, а у неділю у більшості центральних областей приземний шар повітря прогріватиметься до плюс 30, плюс 33 градусів. Найсвіжіше буде завтра у західних, а також у Київській, Житомирській та Вінницькій областях. Там стовпчики термометрів сягатимуть 19-24 градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках в соціальних мережах та на каналі YouTube.